Доброго вечора. З нами сьогодні гравець команди «Імпера Груп» Артем Шпачук. Артем, вітаємо вас нарешті з перемогою. Які враження у вас від сьогоднішньої гри?
Добрий вечір, дякую за вітання. Нарешті ми перервали нашу невдалу серію поразок. Дуже позитивні емоції. Команда зараз має піднесений дух. Будемо працювати далі, щоб продовжити перемагати.
Ви сьогодні, згідно опитування, вважалися аутсайдером. Як вважаєте, в чому причина вашої досить крупної перемоги сьогодні?
Ну, аутсайдером, я вважаю, ми вважались. Це було зрозуміло, тому що у нас була велика серія поразок поспіль, але насамперед нам не вистачало того, щоб наші всі основні гравці вилікувались. От, зокрема, наш капітан Василь Ревус, він сьогодні був присутній, а на інші ігри він не приїжджав, тому завдяки повному нашому складу бойовому ми змогли нарешті показати ту гру, яку ми награємо на тренуваннях.
У другому таймі суперник більше володів м'ячем. Це було з вашої сторони тактичне рішення грати другим номером?
Так, звісно, ми вигравали в декілька м'ячів, їм потрібно було вже розкриватися, йти вперед. Нас це влаштовувало, тому що вони залишали багато вільних зон на своїй частині поля, тому ми намагалися цим користуватись, навіть вийшло декілька разів.
Як вважаєте, чи стане ця перемога поштовхом для вас в майбутньому, щоб покращити своє турнірне становище?
Будемо сподіватись і працювати для цього.
Добре, дякую вам.
Дякую.